Подати заяву до РАГСу, не виходячи з дому. З минулого року зробити це абсолютно реально. Для цього необхідно мати лише комп'ютер та доступ до інтернету. Далі справа техніки. Заходити на веб-сайт Мін'юсту, кілька хвилин і все зроблено.
Людина повинна звернутися на сайт Міністерства юстиції України, а, вибрати е, державну реєстрацію і подати цю заяву.
До заяви необхідно додати відскановані документи, тому про це варто подбати заздалегідь. А якщо ви до того ж маєте електронний цифровий підпис, то це додатковий бонус. Звертатися для підтвердження даних до РАГСу взагалі не доведеться.
Він може не звертатися тільки в одному, а якщо він е, придбає цифровий підпис, а, він повинен бути відсканувати. І, е, і цей відсканований підпис е, буде підтвердження для нас прийняти заяву а, на державну реєстрацію. А якщо ні, то людина повинна звернутися до відділу, і, о, і ми повинні переглянути всі документи, він повинен поставити підпис, і ми будемо чекати на той день, коли йому зручно.
За такою схемою подати можна не лише заяву на реєстрацію шлюбу, а й інші.
Повторні свідоцтва, витяги, а, реєстрація шлюбу, е, розірвання шлюбу, о, всі документи, якщ- які входять до державної реєстрації актів цивільного стану.
Ця новація не перша і далеко не остання, наголошують фахівці. Низка проєктів уже вдало працюють. Серед них онлайн-запис на прийом та реєстрація народження просто у пологових будинках. Останні нововведення херсонці особливо вподобали, тому тут навіть з'явились передовики.
Наш відділ, Комсомольський відділ державної реєстрації актів цивільного стану, а, зареєстрували за шістнадцятий рік чотириста а, немовляти, а, і ми йдемо попереду всіх інших відділів.
Вже у серпні на херсонців чекають нові пілотні проекти. Серед найбільш резонансних та очікуваних – шлюб за один день. Як можна буде скористатись цією послугою, ми вам обов'язково розкажемо у наступних випусках новин. Ксенія Сіліна, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».